У Миколаєві планують створити центр протезування, який виготовлятиме сорок протезів на місяць. Про це стало відомо на спільному брифінгу віцемера Віталія Лукова та заступника начальника управління охорони здоров'я Миколи Бережника. Які заходи передбачені у рамках проєкту і коли чекати перших результатів, далі розкаже Олександра Долматович.
У Миколаєві продовжується розбудова медичної інфраструктури, здатної реагувати на виклики часу. Черговим кроком має стати створення центру протезування на базі міської лікарні номер чотири. Наразі вивчається можливість придбання окремої будівлі на території медзакладу, щоб уникнути незручностей для персоналу та пацієнтів через шум обладнання.
На території лікарні є будівля, яка тривалий час не використовується, дуже тривалий час не використовується. Зустрілися ми з власниками цієї будівлі. Її площа майже сто тридцять шість квадратних метрів. Вона в досить пристойному вигляді, тобто там не потрібно ніяких капіталовкладень. Вона має автономне опалення, забезпечення водою, каналізацією, електричною енергією, обліком. І, тобто абсолютно така життєздатна будівля.
Посадовці нагадали, що минулого місяця Миколаїв відвідали німецькі партнери з компанії «Хорус», яка спеціалізується на виробництві протезів. Вони вирішили допомогти нашому місту, провівши протезування для дев'яти пацієнтів на базі лікарні номер чотири.
Олександром Федоровичем була проведена досить результативна розмова з нашими партнерами, з німецькою компанією, і досягли домовленості, вони подарували місту Миколаєву своє обладнання.
Вже є домовленість з управлінням охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації щодо направлення спеціалістів на навчання до німецьких партнерів.
Вони нам пообіцяли, і вже є домовленість, вони з жовтня к нам приїдуть, і вони будуть проводити вже навчання. Тобто навчання нам будуть проводити німецькі фахівці саме на цьому обладнанні, на якому працюють.
Навчання проходитимуть чотири фахівці – два працівники четвертої лікарні та два військовослужбовці, яким німецька компанія влітку встановила протези за власний кошт.
Тобто вони і самі на собі відчувають, що це за протез, вони будуть краще розуміти цих, скажімо так, пацієнтів і вже, маючи свій власний досвід, вони будуть їх виготовляти.
Головна мета проєкту – зробити протезування зручним та доступним для місцевих жителів, щоб їм не потрібно було далеко їхати для цієї процедури.
Через певний час потрібно з цим протезом звертатися знову ж таки до тих, хто його тобі встановив, для того, щоб його обслуговувати, під, підганяти, поправляти, ремонтувати і так далі. Якщо це все буде на місці, це набагато зручніше в психологічному стані, фізичним навантаженням для таких людей.
Управління охорони здоров'я Миколаєва розраховує, що швидкість протезування становитиме тридцять-сорок протезів на місяць. Центр може розпочати працювати на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.